Нагадаємо, зниклого 14-річного хлопчика, жителя села Лісові Гринівці, почали розшукувати за заявою батьків. 9 грудня зранку син пішов до школи і не повернувся. За 2 дні правоохоронці знайшли тіло підлітка у підвалі багатоповерхівки мікрорайону Озерна.
Знаходився на землі, в положенні на спині з поліетиленовим пакетом на голові і шия обмотана скотчем, закінчення скотчу в області рота.
Виявилося, 9 грудня підліток на заняттях так і не з'явився. Ще до уроків товариш запропонував хлопцю прогуляти школу. Згодом учні зустріли 22-річного знайомого. Спілкування продовжили вже втрьох у підвалі будинку, адже погода цього дня не сприяла прогулянкам. Що саме відбувалося далі, наразі достеменно невідомо. Але результат підвальних посиденьок трагічний. 22-річний чоловік позбавив життя підлітка.
Була порушена відразу кримінальна справа. Під час проведення оперативних заходів було встановлено місце знаходження, останній час перебування потерпілого і затриманий громадянин, який на даний час в скоєному зізнався, написав явку з повинною і щиро в даному розкається.
Підозрюваному вже висунуто попереднє звинувачення. На нього чекає судово-психіатрична експертиза. С.Сафіна, Подільська панорама.